У Львові планують відремонтувати проспект Чорновола. Йдеться про ділянку від перехрестя Чорновола-Липинського до Варшавської. Там хочуть облаштувати пішохідний бульвар.
Магазинчиків нормально, не буду. Лавочків треба більше в парку. Бо ти зона відпочинку парк, і там лавочок мало, людей приходить багато. А тут не було ні одного дома, Полтва текла, то все зробили.
От з той сторони знаю, там кафе нам нужно додати, там просто неухоженное место. Лавочки, да, от цього не вистачає, це лавочок, а так тут гарно.
Згідно з проєктом запланували озеленення, створення нових громадських просторів та перенесення кіосків та мафів.
Це десь схоже будуть простори, які вже в нас десь частково були зроблені. Це та ж сама вулиця Стрийська є простори, де діти відпочивають і проводять. В цьому варіанті пропонується, що додати фонтан. Але знову ж ми розуміємо, що в теперішніх реаліях виконання бюджету, коли фактично ми не маємо фінансової можливості завершити ту ж саму вулицю Шевченка чи інші важливі об'єкти, які ми розпочали, чи потрібно? Безперечно, потрібно. Бо це є робочі місця, це люди задіяні.
У мерії розробили візуалізацію того, як би мав виглядати проспект після реконструкції. До фінансування робіт долучиться інвестор.
Ми сподіваємося, що це стане такою своєрідною культурною милею. Так, загальна довжина цього проспекту в цій частині, яка планується під реконструкцію, приблизно кілометр, трошки більше. Фактично кілометр мистецьких творів, які будуть ознакувати ті чи інші місця перебування людей. Ну, тобто, на сьогоднішній день це в великій мірі така, знаєте, транзитна якась структура. Натомість ми хочемо, щоб це було місце.
Завершити розробку проєкту планують до кінця року. Вже після цього підрахують, скільки грошей потрібно, та зможуть починати роботи. Олена Данило та Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.